Члени виконкому присутні, розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую, у разі конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. Порядку денного сорок сім питань. Я записав пару питань, да. Да. Хто за? Порядок денний. У нас доповнень ніяких немає, да? Так, перше питання про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» на двадцять третій рік.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Ми виносимо сьогодні на розгляд погодження інвестиційної програми ка пе «Житомир Теплокомуненерго» на двадцять третій рік. Прошу хвилиночку уваги, короткий, короткий звіт про те, що було зроблено по інвестиційній програмі прошлого року. У нас було три основні заходи. Це комплексна реконструкція вулиці Пушкінської мережа, вартість проекту одинадцять мільйонів сто. Вона повністю була зроблена в тому році, замінена аварійна мережа в трубі П П У триста десять метрів по каналу. Другий захід – це для забезпечення альтернативними видами палива і, в першу чергу, роботи нашої станції на Р К десять був закуплений фронтальний навантажувач джі сі бі п'ятсот шістдесят вісімдесят за кошти підприємства. Він працює на двох об'єктах на даний час. І третій заход – це у нас повністю в зв'язку з військовим станом, у нас забрали машину, у нас не було тягача, ми провели тендер і беушний тягач купили Євро шість Мерседес, він теж зараз працює на підприємстві. Тобто всі заходи були, прошлої програми були повністю виконані. Програма цього року – це закінчення аварійної мережі Пушкінської, тобто ми повністю закінчимо центр міста і вже всі мережі в центрі міста будуть зроблені. Матеріали є, ми проводимо тендер лише на виконання робіт. Друга мережа Князів Острозьких, це аварійна мережа, два етапи, це проїжджа частина і зелений газон, заміна аварійної мережі, мережі п'ятдесят чотири роки, її необхідно, край необхідно міняти, плюс нам додали серйозний об'єкт, навантажили і нам треба її міняти в цьому році. Вносимо на розгляд, тендер вже проведений, вже є і там, і, та, і по Пушкінській, і по Князів Острозькій, тендера вже проведені, все експертизи проведені, кошторисна документація пройшла експертизу повністю. Далі, реконструкція власними силами котельні Сабурова два, це і перинатальний центр, і це М Л два, ми робимо, ставимо нові котли, вже котли стоять на місці, заводимо і власними силами закінчимо в цьому році реконструкцію цієї котельні. Вона буде, це для того, щоб влітку без питань давати гарячу воду Да, да, на лікарні. І четвертий захід – це реконструкція котельні Вільський сім. Чому? Тому що у нас конче необхідно вивести з експлуатації Р К чотири і вивести з експлуатації аварійну мережу Лесі Українки. Одним з етапів це заміна і реконструкція котельні Вільський сім для того, щоб розвантажити Лесі Українки і потрошки переходити на Р К одинадцять і на Вільський сім. Тобто це перший етап в цьому році заміна двох котлів двох мегаватт, чотири мегаватта потужності додатково ми ставимо цієї котельні. Все.
Ми немає можливості забору.
М? Шухевич. Ну, проект називався Сабуровича, проходив експертизу, да.
Да. Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства електричні мережі зовнішнього освітлення.
Ми вже почали, директор на під'їзді, ще не під'їхав.
Давайте. Комісія розглядала? Да. Сергій Миколаївич, ми, нам потрібно з РЕМом відпрацювати, якщо є можливість після дев'ятої, після піку включити освітлення хоча б. Угу. Щоб хоча б після вечірніх піків, щоб ми, да, це не така велика потужність, але тут нам допомогло б. Є запитання по фінплану? Хто за, прошу голосувати. Все, дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства інспекція з благоустрою.
Але там ми надіємося, що ми вже вирішимо. Бо перший квартал завжди е, ринок погано працює і контрольних карточок набагато менше.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Виконання показників експлуатація штучних споруд.
Комісія розглядала питання майже звіт.
Доброго дня, шановні члени.
Угу. Комісії прийшли, розглянули. Хто за, прошу голосувати. Так, на двадцять третій рік давайте. На зміни.
Е, По двадцять третьому році у нас е, на підприємство вноситься, пропонуємо внести зміни е, <clears throat> через виділення додаткових коштів чотириста сорок тисяч гривень на придбання біотуалетів. В зв'язку з тим, що е, велика кількість біотуалетів була надана в користування військовим.
Була просто надана. Передана.
Пере, да, є необхідність придбати.
Да.
Е, також сто тридцять тисяч гривень додаткові кошти.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про списання основних засобів експлуатації штучних споруд. А.
Даним проектом рішення пропонується списати для підприємства по експлуатації штучних споруд е, бензинові генератори два штуки і снігоприбиральник ручний.
Це старі генератори якого року даже?
Старі, значить, один дев'яносто сьомого року, один двадцятого року, який передали військовим.
Угу.
І е, снігоприбиральник дев'яносто сьомого року, і е, мотопомпа дев'яносто сьомого року.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне. Давайте. Про безоплатну передачу труб на баланс комунального підприємства спеціального комбінату.
Ми продовжуємо впорядковувати військове кладовище і передається від е, Теплокомуненерго труби Б У сімдесят погонних метрів, двісті дев'ятнадцята труба е, для відведення води.
Це для водопониження? Воду.
Зливова мережа спеціалізованого комбінату.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про переда... про передачу основних засобів та малоцінних необоротних активів. Це наш хто?
Добрий день. Зазначеним рішенням здійснюється передача основних засобів з управління житлового господарства управлінню комунального господарства і частина малоцінних необоротних активів комунальному підприємству «Штучні споруди». Це пов'язано з тим, що у нас кабінет передали ми з кабін, кабінет передали управлінню комунального господарства, відповідно там кондиціонер, меблі, да, і частина малоцінних засобів передали штучним спорудам.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне питання. Про затвердження складу місцевої державної надзвичайної Проти... Протиепізоотичної комісії, положення про неї. А як може бути державною і місцевою?
Так, так передбачено постановою Кабміну, ми перевіряли.
А що це за комісія? Поясніть. Сказ чума. Символічно, символічно. Будь ласка.
З метою використ... з метою виконання постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять другого року за номером чотириста сімдесят дев'ять та своєчасного впровадження заходів, направлених на збереження епізоотичного благополуччя території Житомирської громади, Державна надзвичайна протиепізоотична комісія пропонує затвердити склад місцевої ен пе ка та положення про неї. Відповідно до постанови.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на другий квартал двадцять третього року.
Це технічне питання по е, тих пропозиціях, які надали структурні підрозділи. Наші робочі.
Добре. Хто за, прошу голосувати. Другий квартал за десять днів. Да. Наступні питання розглядаються в закритому режимі. Дякую.